Вітаю, мої маленькі слухачі! Казкова студія ЛІСЯО запрошує разом поринути у чарівний та загадковий світ казок. Отже, починаємо. Принц КАРЛІТО. Казка Бруно Ферреро. КАРЛІТО був кроликом, який жив у лісі над берегом маленького яру. Він не мав ані братів, ані сестер, і тому батьки розпещували його. Татко купував йому безліч іграшок, а матуся завжди називала його своїм принцом. Проблема була в тому, що КАРЛІТО вірив матусі. Коли зустрічав друзів, спирався лапкою на свій спортивний автомобіль з педалями і голосно кричав:
Я не такий кролик, як ви всі. То тільки здається, що я такий самий. Насправді я принц. У замку, високо в горах, на мене чекає принцеса.
Друзі КАРЛІТО лише сміялись і кривлялись йому. Одного разу за вечерею КАРЛІТО запитав:
Матусю, хіба це не дивно, що я принц, а ти й татко тільки звичайні кролики?
Матуся захитала головою і усміхнулась. Ти кролик, КАРЛІТО, я називаю тебе принцем лише тому, що дуже-дуже тебе люблю.
Але ж у замку, високо в горах, на мене чекає принцеса,
прошепотів КАРЛІТО. Його батько розгнівався.
Перестань говорити дурниці,
промовив, підвищуючи голос.
Ти не принц і немає жодної принцеси в горах. А тепер їж або йди до своєї кімнати.
Після вечері КАРЛІТО пішов до своєї кімнати, сів на крісло біля вікна і довго вдивлявся в гори. Став дуже дивним, жоден товариш не хотів з ним бавитись.
Заздрять мені, напевно, бо я принц,
думав собі КАРЛІТО. Але одного дня, коли КАРЛІТО бавився, хтось забризкав багнюкою його чудовий автомобіль. Коли він побачив це, його очі налились сльозами, потім помив авто, і воно заблищало так, як нове. Після цього пішов додому, взяв трохи харчів і поїхав на пошуки принцеси в замку, що чекала на нього високо в горах. Щойно вирушивши в дорогу, КАРЛІТО раптово мусив різко загальмувати, щоб не наїхати на маленьку пташку.
Дивись, куди йдеш,
Крикнув Карліто.
Мусиш берегтись, коли переходиш вулицю.
Пташка, маленький клубок сірого пір'я, була така налякана, що почала зразу плакати.
Ой, не плач,
Попросив Карліто.
Що з тобою? Я залишилась сама,
Схлипувала пташка.
Загубила свою родину і, і не знаю, що тепер робити. Не можу тобі допомогти,
Сказав Карліто.
Я їду шукати принцесу в горах, тож не маю часу на якихось там загублених пташок.
Та коли вже хотів рушити далі, згадав, що він принц, а принц мусить допомагати своїм вірним підданим. І Карліто подумав.
Тож не можу залишити це бідолашне створіння.
Карліто запросив пташку до авто, і вона сіла біля нього.
Як тебе звати?
Запитав Карліто.
Тіпі. Мене звати Тіпі,
Защебетала маленька пташка.
Вмощуйся зручніше,
Сказав кролик.
А я принц Карліто.
Карліто і Тіпі подорожували кілька днів, але до замку, що виднівся вдалині, не надто наблизились. Кролик не переживав через це, бо йому було приємно мандрувати в товаристві Тіпі. Крутили педалі і мчали дорогою під ясним блакитним небом, співаючи і жартуючи аж до обідньої пори. Тоді їли й пили лимонад, а потім, коли настав час відпочинку, лягли спати одне біля одного. Тіпі росла просто на очах. Через тиждень стала більшою від Карліто. Одного вечора, перед тим, як лягти спати, Карліто розповідав пташці про різні життєві небезпеки.
У нас чимало ворогів,
Промовив Карліто.
Недругів, які хочуть нас з'їсти.
І далі почав розповідати Тіпі про змій, лисиць, щурів і найгірших ворогів величезних орлів. Тієї ночі Карліто раптово прокинувся, почув, що в кущах щось шарудить.
Уставай,
Гукнув до Тіпі.
Треба сховатись, Тіпі, треба сховатись.
Обоє побігли і причаїлись за деревом. У місячному світлі побачили лиса, який вийшов з-за кущів і почав обнюхувати автомобіль. Щодня до гір ставало щоразу ближче й ближче, а Тіпі, яка продовжувала рости, дедалі більшою і більшою. Одного дня Карліто глянув на дзьоб Тіпі і перелякався, адже цей птах може його просто з'їсти. Кролик швиденько сховався за машиною. Тіпі, витягнувши шию, лише крадькома зиркала на Карліто.
Що сталося?
Запитала вона.
Чи мені теж треба сховатись? Йди геть.
Верескнув Карліто. Тіпі здивувалась, чому це Карліто раптом так розлютився на неї.
Чи я тебе чимось скривдила?
Заридала вона, і по її щоках потекли сльози.
Я думала, що ти мене любиш.
Коли Карліто почув плач Тіпі, зрозумів, що він помилився, вийшов з автомобіля і попросив у подруги пробачення. Наступного дня Карліто й Тіпі зупинились, щоб напитись з озерця свіжої води. В певний момент над озером почав ширяти колами величезний орел. Друзі швиденько сховались в очереті і не виходили звідти, поки орел не полетів геть. Карліто весь тремтів.
Ще трохи, здається, й нам був би кінець.
Сказав.
Адже орли найнебезпечніші створіння на світі.
У цю ж мить Тіпі глянула у воду і вигукнула.
Карліто, Карліто, я теж орел.
Карліто захитав головою.
Це неправда. Ти моя найліпша подруга. Ти просто схожа на орла. Зрештою, я теж подібний на кролика, а насправді принц.
Врешті друзі дістались до замку.
Тут зовсім не так, як я собі уявляв.
Сказав Карліто.
Ніхто мене не вітає.
Тіпі й Карліто трохи розчаровано глянули одне на одного.
Ну що ж,
Зітхнув Карліто.
думаю, що добре було б увійти й познайомитись з принцесою.
Я залишусь тут, сказала Тіпі. Тепер я вже досить велика, щоб захистити себе. Карліто із сумом глянув на свою найліпшу подругу.
Мені тебе бракуватиме,
промовив він тихо. Тіпі обережно нахилилась і поцілувала його в щоку. Застрибуй мені на спину, запропонувала вона. Перенесу тебе через мур замку. По другому боці муру, посеред подвір'я, був великий фонтан.
До побачення, Тіпі,
крикнув Карліто, падаючи у фонтан. Потім здивований виплив на поверхню. Побачив сотні кроликів, жабок і лисичок, білочок та інших звіряток, які ходили навколо подвір'я.
Що ти тут робиш, малий?
Запитала жаба.
Я принц,
відповів Карліто.
Я приїхав сюди, щоб познайомитись з принцесою.
Всі навколо нього вибухнули сміхом.
Займай чергу, красунчику,
сказав якийсь лис, показуючи кудись пальцем.
Будеш чотириста тридцять третім.
Карліто раптом відчув себе дуже маленьким і самотнім. М-м, на світі так багато принців. Може, я не хтось особливий, а лише маленький кролик, подумав кролик. Одна з найстарших жаб помітила, що Карліто почувається нещасним.
Це місце не для тебе,
сказала кроликові жаба.
Ходи зі мною, я покажу тобі таємний хід, яким зможеш вийти із замку.
Жаба стрибнула у воду і попливла вузьким тунелем. Невдовзі Карліто знову сидів за кермом свого автомобіля. Зі всіх сил почав крутити педалі, щоб якнайшвидше дістатись додому. Коли з'їжджав крутою дорогою в долину, почув скрегіт і удар. Одразу зрозумів, що злетів ланцюг. Вийшов з авто і сів на узбіччі. Раптом побачив якогось птаха, який сидів на верхівці дерева. То була Тіппі. Бачу, що принц Карліто потребує допомоги, сказала Тіпі, всміхаючись. Карліто потупився.
Насправді, я не принц,
промовив тихенько кролик.
Я лише кролик.
Знаю, натомість я справді орлиця. Як ти гадаєш, чи ми можемо і далі залишатись друзями?
Так, вигукнув щасливий Карліто. Ти завжди будеш моєю найліпшою подругою. За хвилю вони вже були готові вирушати додому. Карліто обв'язав один кінець шнурка навколо Тіпі, а другий прив'язав до бампера. Орлиця замахала крилами і потягнула авто дорогою. Коли мандрівники наблизились до луки, на якій жив Карліто, Тіпі зупинилась. Думаю, мені слід залишити тебе тут, сказала ввічливо орлиця. Мені не хотілося би налякати твоїх батьків. Коли вони знову попрощались, Карліто зняв свою білу шаль і зав'язав її навколо шиї Тіпі. Він став навшпиньки і сердечно поцілував орлицю в щоку. Потім доволі довго сидів, дивлячись, як птаха, повільно махаючи крилами, щораз все далі й далі віддалялась. Встав аж тоді, коли орлиця повністю зникла з поля зору. Відтак радісно, підстрибуючи, попрямував кролик додому. Батьки страшенно втішились, побачивши Карліто. Матуся міцно обняла його, а всі товариші прийшли, щоб почути розповідь про його мандрівку. Де ти був? Що з тобою сталося? Запитав батько.
Я знайшов замок і переконався, що насправді я не принц.
Потім Карліто всміхнувся і тихо додав.
Та все ж я знайшов чудову принцесу.
Ось і казочці кінець. Ти уважно все прослухав. Молодець.